Впродовж минулого тижня гірські рятувальники двічі залучались до проведення пошуково-рятувальних робіт в гірській місцевості Карпат. За цей час їм вдалося знайти трьох заблукалих туристів. Так, 6 квітня рятувальники отримали повідомлення про те, що заблукав турист у засніженому високогір'ї.
Так, 6 квітня о 9:30 до рятувальників надійшло повідомлення від колег з Чернівецької області про те, що турист 3 дні тому вийшов з селища Ворохта в напрямку гори Піп Іван Чорногірський, втратив орієнтування в районі Сідловини Верховинського району і потребує допомоги рятувальників. Зв'язок з заблукалим підтримувався, тому рятувальники швидко встановили координати місця знаходження. В телефонному режимі провели з чоловіком інструктаж щодо безпеки під час подальших його дій. Для проведення пошуково-рятувальних робіт виїхало п'ять гірських рятувальників селища Ворохта на двох одиницях техніки. Вони знайшли заблукалого чоловіка 1987 року народження, жителя міста Київ. У чоловіка був стан загального переохолодження та обмороження рук. Рятувальники надали йому першу домедичну допомогу та здійснили супровід до села Дземброня Верховинського району, де передали його медикам. Ще двох туристів рятувальники відшукали 5 квітня спільно з колегами з Закарпаття. Вони повідомили про те, що двоє мешканців Київської області 2008 року народження втратили орієнтування і заблукали в районі гори Дземброня Верховинського району і потребують допомоги рятувальників з їх пошуку. Координати місця знаходження туристів було встановлено, проте зв'язок з ними був відсутній. Рятувальники поста Піп Іван з Івано-Франківської області першими дісталися до заблукалих. До рятувальної операції були залучені колеги з Закарпаття. З огляду на складні погодні умови було вирішено спускатися найближчим маршрутом через територію Закарпатської області. Вже близько 4-ї години ранку рятувальники разом з туристами прибули в урочище Тещора поблизу села Луги Рахівського району, де вже доночували. Стан здоров'я юнаків був задовільним, медична допомога їм не знадобилася.
Ці випадки вкотре нагадують про важливість відповідального ставлення до походів в гори. Рятувальники нагадують туристам про те, що в період погіршення погоди потрібно утриматись від походів в гори до стабілізації погодних умов, адже пориви вітру та хуртовини можуть становити серйозну небезпеку, а обмежена видимість ускладнює орієнтування навіть досвідчених туристів. Туристи, не забувайте, ваше життя та здоров'я – це найвища цінність. Стежте за оновленням прогнозу погоди та рекомендаціями ДСНС.